На сьогоднішній день громада Баранівського району, як і вся громада нашої держави, долучилася до надання посильної допомоги фінансової, матеріальної Збройним силам України. На сьогоднішній день вже, мабуть, є необхідність надати інформацію, як ця робота ведеться, і оголосити якісь проміжні результати. Так, громади сіл, організацій, які приймали в цьому участь, хочуть знати інформацію, куди їхні кошти надходять, на що витрачаються, і це їхнє законне право. До нас поступила інформація від Баранівської районної лікарні, вони приймали участь в цьому і хочуть знати історію своїх коштів. На сьогоднішній день можу сказати, що Баранівська районна лікарня прийняла участь і здали коштів дванадцять тисяч шістсот п'ять гривень. Дані кошти ще не потрачені в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день витратити раціонально і ефективно набагато важче, ніж кошти зібрати. Громада району, в принципі, проявили активність свою на досить високому рівні, проявили патріотизм і досить оперативно кошти ці зібрали. Але потратити кошти необхідно провести переговори із начальниками військових частин, дійсно вияснити ті потреби нагальні, куди ці кошти треба потратити, і саме тоді тільки їх можна використовувати. По використанню коштів буде додаткова інформація надана. Використання коштів, напрямки використання вирішується на засіданні ініціативної групи за участю президії районної ради, де приймають участь всі депутати, активні депутати районної ради, голови фракцій, голови постійних комісій і також голова Асоціації сіл і селищ Баранівського району Барановський Олег Миколайович. Використання коштів вирішується колегіально після обговорення і спільного рішення. На останньому засіданні ініціативної групи участь приймав військовий комісар Баранівського Романівського військкомату. Було прийнято рішення за ініціативою депутатів виділити десять тисяч гривень для військового комісаріату для проведення мобілізації в зв'язку з дуже важким фінансовим станом нашого військкомату. Про додаткове використання коштів буде додатково проінформовано.